А ви колись бачили справжні золоті швейцарські монети? Сьогодні студенти потримали в руках монети, випущені більше століття тому. А ми вам пропонуємо послухати щодо цього пару цікавинок. Швейцарський франк став однією з найстабільніших і надійних валют у світі. Він з'явився в тисяча вісімсот п'ятдесятому році і замінив безліч різних грошових одиниць, що були в обігу раніше. Зокрема, після періоду, коли в країні існувало вісімсот шістдесят різних видів монет, кожна з яких мала свої номінали та вагу, тоді в країні існувало близько сімдесяти п'яти організацій, що карбували монети. Франк став цінним активом для інвесторів завдяки стабільності та низькій інфляції, особливо під час економічних криз, як у дві тисячі восьмому році. Франк здобув репутацію тихої гавані. Сьогодні він залишається популярним активом для інвесторів, які прагнуть зберегти свої кошти. Як же франку це вдалося? Швейцарія відома своїм мінімальним державним втручанням, що дозволяє центральному банку приймати рішення, спрямовані на підтримку стабільності валюти, без огляду на короткострокові політичні інтереси. А це, в свою чергу, підвищує довіру до швейцарського франка як надійної валюти. Таким чином, банк отримав репутацію інституції, що ставить цінність грошей вище політичних інтересів.